Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотіла вам розповісти, як я користуюсь Notion для того, щоб організовувати своє життя. В Notion я збираю дуже різну інформацію, наприклад, рецепти, які мені сподобалися, наприклад, веду контент-план для цього каналу, відмічаю, що вже зроблено, наприклад, збираю інформацію по якимсь цікавим темам, що якісь книжки, які я прочитала, що я вивчила. Там у мене знаходиться інформація про там, плани минулого року і позаминулого року, книжки, які є у нас в домашній бібліотеці, і всяке таке різне. І зараз воно трошечки хаотично розміщується. Я хотіла зробити таку одну сторінку, де по різним категоріям я розміщу різні документи. Я ще в майбутньому, звичайно, буду продовжувати організовувати, але хотілося навести трошечки порядок, щоб, зайшовши, одразу було зрозуміло, де що знаходиться. У мене дуже просто виглядає моя головна ця сторінка. Я її не хочу дуже сильно ускладнювати, просто більше організувати. Я використала колесо балансу для того, щоб обрати категорії, які я буду використовувати. Якщо ви користувалися колесом балансу, ви розумієте, про що я. Там є такі сфери життя, як, наприклад, спорт, здоров'я, стосунки, фінанси і ще ряд інших сфер життя. Давайте розпочнемо, і я вам покажу. Ось так виглядає зараз мій центральний хаб. Є у мене різні категорії, вони дуже різні між собою по величині. Наприклад, є така велика категорія кар'єра або дім, і така одночасно маленька категорія, як ментальне здоров'я. Я хотіла вирівняти це все, навести порядок, зробити таку систему, щоб категорії були однакові по величині своїй, і в них тоді вже були підкатегорії і підсфери життя. Ось я зараз вам покажу, як я це зроблю. Я зараз вставлю сюди ті категорії, які я хочу, щоб у мене були, з колеса балансу, і почну переносити, наводити порядок, будемо перейменовувати категорії, будемо вносити старі категорії всередину нових, або просто перейменовувати. Зараз я вам покажу, як я роблю з категорією здоров'я і фітнес, так я назвала загальну категорію. Туди всередину я перенесу ментальне здоров'я, те, що в мене вже існує, і додам нові категорії. Наприклад, додам категорію спорт, додам категорію їжа, сон і перенесу існуючу вже, як я вам сказала, ментальне здоров'я туди всередину. І ось так у мене така вийшла одна категорія. І врешті-решт, після того, як я гарненько навела тут порядок, у нас є здоров'я і фітнес, яке включає вправи, спорт, їжа, сон, ментальне здоров'я, бізнес, де є, наприклад, мій контент-план для мого каналу. Мені подобається моя підкатегорія розвиток і навчання, тому що там я збираю книги, які я прочитала, вже існуюча у мене є датабаза, курси навчання, де я збираю всю інформацію, або головне, що мені корисне було. Моя улюблена датабаза з рецептами, яка називається Cook. Там можна знайти мої улюблені рецепти, які я назбирала за багато років приготування їжі, випічки.
І є архів. Архів я просто позаносила всі датабази, які вже старі, якими я зараз не користуюсь, але які було б добре мати, і якщо для чогось якийсь референс я можу зробити. Отже, ось така, ось така у мене загальна сторінка, де я буду все збирати, дуже гарно все буде організовано у мене. Я дуже рада, що витратила свій час на те, щоб навести порядок і організувати. Можливо, пізніше я вам покажу уже фінальну версію, як виглядає кожна з сторінок всередині, або хоча б декілька з них. Якщо вам цікаво, розкажіть, будь ласка, чи ви користуєтесь Notion, чи взагалі вам цікава ця тема. Я дуже люблю Notion і як він легко дає можливість збирати інформацію в одному місці, щоб не шукати постійно. От, і як там організований пошук, який мінімалістичний дизайн, мені дуже зручно і подобається. Буду рада в коментарях чути ваші ідеї, як ви організовуєте свій Notion, чи користуєтесь взагалі. Дякую вам, друзі, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.